Ну, от сидить в центрі розкладу <clears throat> монстр. Дуже хоче вам до вас поближче підібратися, бажає, так скажу, бажає, щоб не були володарами свого, щоб самі себе руйнували, щоб постійно знаходилися в підвішеному стані, не могли пробудувати майбутнє. Тут. Що робить? Ну, це агресія безпричинна. Що робить? Щось льють на фотокартки, можуть закривати вас, от якщо пов'язана робота з людьми, ну, тут закривають так, щоб або не прийшли вам.